На Рівненщині продовжують реалізовувати культурно-мистецькі проєкти, які цьогоріч отримали підтримку Українського культурного фонду. Їхня мета – зберегти національну ідентичність та культурну спадщину. Серед таких ініціатив – проєкт Рівненського академічного обласного театру «Ляльок». Його завдання – сприяти розширенню ролі театру анімації від розважальної функції до інструменту мистецької рефлексії, соціальної адаптації та психологічної підтримки постраждалих від війни.
Сьогодні лялька, вона не лише для гри і не лише для дітей. Лялька може стати потужним інструментом, який дозволяє говорити про найскладніше там, де бракує слів, про війну, втрату, травму, пам'ять і надію. Ляльки не мовчать – це триденна лабораторія, у фокусі якої сучасний театр ляльок як мистецтво.
В межах проєкту «Ляльки не мовчать. Лабораторія сучасного українського театру анімації» діятиме творча майстерня, доповнена відеоподкастами. Це дозволить залучити ширшу аудиторію до обговорення ролі театру в процесі відновлення суспільства в умовах війни. До того ж, в театрі покажуть 5 вистав із Харкова, Чернігова, Запоріжжя та Львова. Відкриє захід постановка Рівненського театру «Пілот і маленький принц», присвячена воїну, який зник безвісти.
Дитячу аудиторію ми теж не обходимо. Для них буде вистава «Песі і ілюзія» Чернігівського театру ляльок. Режисер Віталій Гольцов, головний режисер Чернігівського театру. Вистава, як і «Пілот і маленький принц», теж здійснена за п'єсою фінського автора, написана в часи Другої світової війни і зараз отримала отаке друге переосмислення в час російсько-української війни. Вистава теж присвята, і ця вистава присвячена дітям, які загинули від рук російських окупантів.
Ще один унікальний проєкт «Культурний код. Відчуй себе в традиції», який реалізовує фундація імені князів-благодійників Острозьких спільно з Білокриницькою громадою. Ініціатива охопить 8 громад і включатиме створення цифрового каталогу з понад 80 експонатами та 12 3D-моделями вбрання, якому понад 100 років. Кожен експонат зі своєю історією, описом та регіоном походження.
Це будуть чоловічі, жіночі, дівочі, дитячі костюми, щоб молодим людям було цікаво це подивитися, бо вони його можуть хоч на девайсі, але пощупати.
Ключовою інновацією стане запуск інтерактивного сенсорного комплексу з можливістю віртуальної примірки одягу. Завдяки цьому проєкт сприятиме збереженню локальної спадщини Рівненщини та Волині, а також заохочуватиме молодь до вивчення історії предків.
Ставши перед екраном, перед камерою, сканується, і людина може вибрати, що вона хоче приміряти з тих 12 костюмів.
Який фон може вибрати також, чи це старе село, чи це якесь там поле з маками, з ромашками, чи чисте небо. Тобто будуть різні можливості. Після того, коли вона обрала собі костюм, його приміряли, можна буде зробити або фото, або відправити зразу на месенджер, Telegram, WhatsApp, Viber.
Кожен із цих проєктів – це не лише мистецька ініціатива, а й крок до збереження української культури в часи війни. Ірина Кутюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.